Доброго дня, мої любі слухачі! З вами я, Ольга Кайрод, і мій канал «Вилікуй себе сам». Сьогодні я буду говорити з вами про таку дивну траву, яка росте скрізь, де їй заманеться, і дуже часто людина вважає її за бур'ян і старається її спекатись. Ця трава називається мокриця. Ось подивіться, я зробила таку маленьку заготовку ще собі. От, дуже така пухкенька травичка, ніжна. От, має такі листочечки і е, суцвіття зірочечкою такою, зіркою. Хочу сказати, що вона дуже-дуже має живий вигляд, тому, мабуть, і назвали її в народі мокрицею. Вона завжди наче жива. І росте скрізь, скрізь, полиш, полиш її. А вона виростає і виростає, мов би хоче сказати: людино, зверни на мене увагу. Дізнайся про мої лікувальні властивості і вилікуй себе сама. Що ж за лікувальні властивості має трава мокриця? М-м, трава мокриця дуже цінна. Використовується для лікування серцево-судинних захворювань, для лікування цукрового діабету, для лікування артрозів, суставів. Лікують травою зір, лікують травою цукровий діабет. Також використовується у косметології. Ну що, дівчата, коли будете полоти свої грядки, то зверніть увагу на цю травичку і зробіть заготовочки. А я розкажу, як робити крем для того, щоб ви були завжди красивими і молодими. Беремо травичку, скільки вважаєте за потрібне, ріжемо її, поміщаємо в посудинку, заливаємо олією звичайною і ставимо в холодне місце в холодильник на п'ять днів. Воно, значить, розчин настоюється з травичкою і достаємо ми з вами живильну таку маську, кремчик такий. Будь ласка, мажте свої ручки, своє обличчя і будьте завжди гарними і красивими.